Хотіли вшанувати пам'ять свого батька. У Києві затримали дівчат, які танцювали на могилах бійців зе ес у. Вони пояснили, що влаштували перформанс на лісовому цвинтарі, щоб таким чином вшанувати пам'ять загиблих українських захисників.
О боже мой, что это за... О боже, что это за prostitute?
Не знаю. Не було взагалі дзвінків пропущених на телефоні. А,
Знадобилося менше ніж година, щоб знайти підозрюваних киянок. З'ясувалося, що ці дівчата – сестри, обидві повнолітні, дев'яносто сьомого і двохтисячного років народження. Вони танцювали біля могили свого батька, який служив у дев'яносто п'ятій бригаді і загинув у боях із російськими окупантами в Ізюмі. Згодом одна з сестер попросила вибачення за свою поведінку і написала, що не хотіла очорнити ім'я героїв.
Я і моя сестра приносимо вибачення. Ми вшановуємо кожного полеглого за нашу батьківщину. Сьогодні ми навідувалися на могилу свого полеглого батька, що загинув під Ізюмом. На жаль, було не дуже коректно виставляти відео такого характеру, хоча ми не мали на думці очорнити ім'я героїв. Наша поведінка була пов'язана з тим, що ми розуміємо відношення свого загиблого батька до культури поховання, тому не вбачали нічого поганого. Але зараз шкодуємо.
У поліції визнали це наругою над могилами і відкрили кримінальне провадження. Вирішується питання про повідомлення про підозру. За свою поведінку дівчатам загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.